Ну, первое впечатление выстрела с РПГ. Я кайфанула. Женщина, если начинает мстить, вона піде до конца. От у мене тоді чувство мести мені допомагає. Ти виходиш тільки, коли тобі треба працювати, і то, як ти виходиш. Ти виходиш, і ти розумієш, що ти можеш вже не зайти. Тому що работаешь ти, работает по тобі. Это моя булочка. Це мій антистрес, це мені хлопець подарував. Я виїхала після тяжелої роботи, мені її подарили. Я її дуже сильно люблю. Їмо кашу, любимо Україну і слушаємося маму. Мені дали позивний хлопці "Мать". Я спочатку перше время обижалась, ну я девочка, да, як, і ще, думаю, всіх там девочек там нормальні позивні, а мене каже: "Ні, ти як мамочка, ти, говорить, ви поїли, та, отак от просто, говорить, за кожним". Я ж всегда кажу, ну, пацанам своїм кажу, так, дети, слушаємося маму, їмо кашу, одягаємо шапки, любимо Україну. Коли я прийшла, 25 мені було. Мене взяли, я сразу прийшла. Я коли уїжджала, я ж говорю, з воєнкомата, мені сказав цей от, там, хто мене призивав, він мене відговарював просто, він мене просив: "Ну мала, ну не йди, ну що ти робиш? Ти не представляєш, що таке війна?" Я кажу: "Якщо ви мене зараз, говорю, не возьмете, я зараз позвоню на гарячу лінію і скажу, що ви мені відказуєтесь, щоб брати мене служити". У нас було 67 чоловік і одна девочка-доброволец. И когда я почула, що я їду на Донбасс, я просто заорала так: "Ура, я їду домой". Ну а що тут, я з Харкова, сама з Харкова, і ну, їду на Донбас. Ну що тут, ну це мій дом, ну тут рядом. І потім, коли мені сказали, їдемо в Донецьк, і я, боже, ура, я за свої торби. Я говорю: "Пожалуйста, поможіть мені вещи мої загрузити". Вони мені мої вещи грузять, я їх обнімаю, спасибо, я до вас ще приїду. Да, і отак я уїхала на Донбас. Женщина, если начинает мстить, вона піде до конца. От у мене тоді чувство мести мені допомагає.
Звідки воно взялося?
У мене загинув дуже близька мені людина. Служив в 25-й десантно-штурмовій бригаді. І ще одна дуже близька мені моя людина в полоні. Отут я вже знайшла собі як брата, ну, побратима свого. І він був уже в піхоті. А я ходила до командира, я не знаю, я й дзвонила йому, і процес неділі дві, а то й три, мабуть, щоб він мене туди, ну, перевів. Ну, як мене переводили? Мене переводили, сказали, ну, якщо типа, ти не зможеш, то есть, ми тебе заберемо туди. Ну, я смогла. Я очень любопытный ребенок. І я, коли приїхала в піхоту, мені хотілося стріляти з усього. Первого, чого мені командир розрішив постріляти, це було РПК. Потім мені командир розрішив вистрілити со шмеля. Потім мені командир розрішив вистрілити з РПГ.
Все, яке вооруження є на моїй позиції, я з усього вмію стріляти. Кроме подствольника, він мені не подобається. Ну, перше впечатлення вистріла з РПГ. Я кайфанула. Для мене дуже важлива ця перемога, тому що в мене много хто погиб на цій війні. І твоє РПГ прилетіло вже і одного хоча б, ну, за двохсотило. 24 на 7 надо постоянно быть, я говорю, на стреме. Піхота – це зовсім друга служба. І якщо де служить, то я б ще де хотіла послужити, но це треба ще, наверное, більше бойового, ну, більше бойових, щоб було, я б ще сходила на штурм. Да, я от така. Мы заезжаем, включается много всякої апаратури, щоб ми туди заїхали. Но все одно їхні дрони, їхнє все працює. Буває так, що ми ще не успіли вигрузитися з машини, по нам вже працює 120-ка, 82-ка. Це нас питали штурмувати эти, і мені просто осколок прилетів, і да, я упала, а мене мій побратим, ну, <laughs> волочив просто отак от за этот. Ну, стало мені погано, просто мене так прибило. І він мене заволочив отак от в бліндаж кинув. Я очухалась і давай далі воювати. Ти виходиш тільки, коли тобі треба працювати, і то, як ти виходиш. Ти виходиш, і ти розумієш, що ти можеш вже не зайти. Потому що работаешь ти, работает по тобі. Условия які? Ну, никаких. Это окопи, бліндажі, ну, ти не покупаєшся, ти не приготовиш собі нормально їсти. Ти не сходиш нормально в туалет. Виїжджаєш, ти троє суток привикаєш, що ти просто можеш підняти голову в небо. Ну, якщо чесно, отак от виходиш. Для мене перві троє суток очень тяжелі. Я розумію, що я тут, я розумію, що нічого мені на голову не скинуть, не прилетить по мені міномет. Но троє суток я і сплю отак от, засипаю отак от, об що-то шарахнулась там і сразу просипаюсь. А 3 дня потом ты, ну, решаешь свои дела. Тебе надо постираться, тебе надо привести себе в порядок, тебе надо приготовить формы, тебе, ну, собирайся на смену, все. Вот так и живет пехота. Була у нас там робота, да, така тяжела, були трьохсоті. Нас розбирали, вони там стріляли по нам, прямо по бліндажу, короче, там, ну, був такий хаос. Я не вмію, я не знаю, я не медик. І мені понравилось, як мені сказав мій командир: "Так, включай камеру, щас все буде". І я от это з ними, вони мені розказували, що робити, і я от, це перший був мій 300-й в піхоті. І я з підтримкою їх, я просто його перемотала. Этот. У мене є два побратима, які стали мені моєю родиною. Это я, Змей і Флюс. От это наша банда. У нас були такі от напряжені дні, і я побачила, як ми втрьох вміємо працювати. Втрьох ми можемо все.
Если ты дуже доверяешь своему командиру, то можно пойти куда угодно. А своему командиру мы доверяем. У нас так як-то получилось, що ми заїхали на одну позицію, і в то время сказав командир побратиму моєму, вона старша позиція. І воно як-то так пішло, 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 і от командир командує нами, я командую там ними. Вони бачили, що я горю цією війною. Вони бачили, що ні, не обіжаються. Ми з побратимом, от это, со змієм со своїм не бачились неділю. Всі розбіглись, ми підбігли, обнімаємося, цілуємося, о, привіт, там, братан, привіт. І так от возле нас в 5 метрах 120-ка ложе. Вот этот момент запомнився, як ми біжали. Біжимо, ну, ржом серйозно. Воно, ну, на вот этом біжимо, ржом, у мене мішок білий на плечах, забігли, я упала, він каже, а чого ти, говорить, мішок не бросила? Потому що в мішку була селедка. Там постоянно на ГГ, по-другому никак. Там постоянно позитив. А если начинается очень большой обстрел, я говорю, ну так что, ребятки, говорю, давайте, говорю, кто як, представляете, говорю, сейчас получит наши семьи по 15 миллионов. Представляешь, говорю, як вони заживут? Говорю, Мальдивы, там, ну, постоянно на приколе. Без ногтей мне очень удобно работать. Я в гражданской жизни, у мене всегда були длинні ногті, дуже длинні. Ну, як-то я так привыкла. І всегда були ресницы. Я скажу, ну там, ну чему ты там будешь радоваться? Радоваться там ничего, да? Вот потому девочки не радуются тим ногтям, ресницам. Я поломала ногти, і мені неудобно, я беру цей пулемет, і мені не хватає. От що-то я, там даже на відео є, по-моєму, як я кажу, блін, без ногтей вообще неудобно, говорю, стрілять. Почему можна гражданським, а не можна військовим? Ну, ми ж ніхто не перестав бути дівчатками. Плюс одна. После своєї перемоги, з ким я остану, если я останусь жива, дай Бог, там и мои побратимы, мы обязательно, что мы первым делом сделаем, мы поедем до своих побратимов на кладбище, до їхніх сімей. Потом мы всі десь закриємося в каком-то таком месте, обмиємо нашу перемогу і пораз'їжджаємося по домам. Ну, первым делом мы поедем все на кладбище до своих пацанов.